Саша_плей, сьогодні ми будемо знімати відео, коротше, про постройки. Я бачила, що ну, мені це вам сподобалося, як я строїла хатку за 2 минути, за 5 хвилин і за 10 хвилин. Ну а сьогодні ми будемо строїти за 3 хвилини, за 6 хвилин і за 11 хвилин. Да, друзі, сьогодні на одну хвилину більше будемо строїти. Ну, дякую за те, що ви набрали 5 лайків. 5 лайків. Come on, чуваки, 5 лайків і 100 переглядів. Капець, дуже вам дякую. Я дуже вдячна, що <clears throat> ви мені проявляєте актив. Ну, а ми погнали до відео. Всім приємного перегляду. Друзі, сьогодні ми будемо строїти отакий прекрасний сундук. Вот наш таймер. <clears throat> Будемо зараз строїти сундук за 3 хвилини. Ну і давайте починати. Раз, два, три. Так, таймер в нас є, як ви бачите. Давайте, не знаю. Зробимо форму першу нашого сундука. <clears throat> Так як дуже в мене мало часу, давайте не будемо розкашалюватися. Зробимо просто сундук як сундук. Якщо ви хочете, щоб я построїла. Ой. Якщо ви хочете, щоб я построїла арену і знімала на арені, то напишіть в коментарі "хочу". Хто хоче. Ну, можете написати коментар, і я по любасу, я хочу зробити арену, щоб можна було строїти на арені, бо я думаю, що нікому не інтересно дивитися, як я просто в пустому світі строю. Якось трошки скучно стає навіть дивитися, мені здається, для вас. Коли я щось роблю не так, чи щось не дуже в мене виходить. Ну, хто захоче дивитися, як. Дивіться, наприклад, типа, хтось знімає відео, як він танцює і співає "Я обезьяна". А хоча я знаю, хто це буде дивитися. Звісно ж, я. <laughs> А ви думали, що хто буде дивитися? Не ви, а я, чуваки. Мені дуже подобаються кумедні відео. <clears throat> Ладно, блін, я говорю, як по типу то просто без проблем і так далі. Так, друзі, дивіться. <clears throat> Потрішки я виключила запис трошки. Так, вже дороблю, вам покажу. Мені ще прийшлося взяти оцей блок. Ну і все по суті. Друзі, час закінчився. Отакий у нас получився. Та все, все, все. Отакий у нас получився сундук.
<clears throat> Вот. Ладно, давайте не будемо оглядати, а приступимо до 6 хвилин. Зараз появиться у нас таймер. Друзі. Таймер є. Коротше, починаємо строїти. Масштаби не будемо строїти. Давайте построїмо просто сундучок. А за 11 хвилин я хочу, знаєте, що построїти? Я хочу построїти прям відкритий сундук. А тут я построю просто якийсь більший сундук. Або построю теж відкритий сундук. Так. Це трішки важко, звісно. Я не привикла сундуки строїти. <laughs> Якось не дуже мені привично строїти. У мене повну кучу часу. А може зробити сундук відкритим? Давайте зробимо сундук. Почекайте. Прийдеться оце ламати. Давайте зробимо сундук відкритим. Тільки, знаєте що? Якщо в нас ще буде час, то можемо якісь предмети туди поставити. Ну, типа, зробити якісь предмети. А за 11 хвилин я зможу построїти просто масштаби. Якісь просто нереальні. Отак, отак. <clears throat> Ставимо тако блоки. <clears throat> Так. Вибачайте, що я потрошки камеру виключаю. Я просто хочу, щоб ви не дивилися на те, як я, типа, тут щось придумаю, строю. Зразу кажу, я таймер не встановляла. <laughs> Я просто чуть-чуть за кадром построила. Так, ладно. А типа вам не все рівно. <clears throat> Так, головне, друзі. У мене просто буде відкритий сундук. Я ще не знаю, чи я вспію. Давайте почнемо строїти, знаєте що? Давайте почнемо тако строїти, блін, в мене 3 минути осталось. <clears throat> Я підлогу, напевно, не буду строїти, бо в мене часу не буде. <clears throat> А може, і хватить часу. Так. Важко строїти і говорити, ще коли я з хрестиком. Вибачайте реально, що я так довго строю, тому що я з хрестиком граю тільки один день. І сьогодні тільки хрестика зробила. Тому що мені здається, що з хрестиком набагато класніше грати і набагато класніше цей. Ну, типа щось, <clears throat> не знаю. Щось набагато класніше стає. Та боже. Ты меня не ищи, пока за тобою я не буду. Так, друзі. Вже так нормально часу пройшло, як ви бачите по таймеру. Так. Тепер потрібно поставити тут. Це чуть-чуть буде нелегко ще. Тут А, ні, тут буде застроювати легко. Ти мене. Якщо в мене ще лишиться часу, то я підлогу зроблю. Ні, в мене часу, напевно, не лишиться. Я постараюся вспіти підлогу зробити. Напевно, в мене не лишиться часу, бо мені потрібно быстренько строїти. А не як черепашка ніндзя. А хоча черепашки ніндзі бистрі, так що можна як і черепашка ніндзя строїти. Ой-ой-ой, я походу. Ні, я, напевно, реально підлогу там не построю, тому що вибачайте за качество мого сундука. <laughs> Так. І ставимо самий головний прибор. Відкритий сундучок. А ну, а може, і вспіємо. Давайте будемо як мега торпеди просто ставити блоки. А вдруг ми вспіємо? Ні, ми, напевно, не вспіємо. А хоча я постараюсь, друзі. Опа-на, ми ще вспіємо. Походу. Ой, ой. Ой, ой, остання секунда. Просто на останній секунді вспіла. О, такий у нас сундук. Та боже, вже дзеленький. Перший, другий. І зараз ви представте, друзі. Ну, я вспіла все-таки відстроїти підлогу. За 23 секунди чи за скільки. Ви представте, що буде за 11 хвилин. Просто попробуйте це представити. <laughs> Друзі, давайте починати строїти.
Давайте великі масштаби теж не будемо строїти, бо мені щось здається, краще построїти сундук як сундук, ніж якісь там огроменні масштаби. І тим більше я не настільки торпеда, яка може строїти просто. А, стоп, я. Друзі, я просто таймер ще й не поставила. Ой-ой-ой. Ладно, нічого страшного, мені це простительно, да? Да. Не знаю, як для вас, но для мене це простительно, да. Угу. Джиммі, Джиммі, хача, хача, пурі, пурі. Ви це відео дивитеся, я строю, вам легше. Вже пройшло доволі так багато часу. <clears throat> Ну, щось тут вообще. А хоча нормас, я нічого не знаю. У мене все вийшло. Я нічого не хочу казати. Не меня не ищи, ищи, плакать за тобой я не буду. Коротше, ви, походу, зі мною всі пісні дізнаєтеся, які. Я не розумію, чому, коли мені стає якось трохи скучно, я починаю щось співати. На-на-на-на-на-на. Джиммі, Джиммі, хача, хача, пурі, пурі. Друзі, дивіться, <clears throat> я тільки що, тільки це достроїла. О боже. На мене є ще багато хвилин. Так що я як супер-мега кольт, суперточний меткий кольт огонь відкриваю. Неважливо, коротше, що я там роблю. Я строю. Вже ніч наступила, поки я тут строю. Строю, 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 строю. Якщо б ви знали. А, все, нормас. Якщо б ви знали, зараз, якщо б я не виключала типу, відео і то у нас би, виходить, вже було, почекайте, 3, 9, 5, 9, 5, 14 минут, да, о. А, <clears throat> не важливо. А тут я потрошки виключаю, трошки включаю, трошки не знаю, трошки остання стіна. Нарешті. Я, напевно, навчуся з хрестиком тепер швидше строїти, ніж з кружком такими темпами, тому що я дуже сильно спішу. А хоча в мене є повно ще кучу часу, але це не так багато. Ладно. Якщо що, мій таймер іде. Стелю я вже тут достроїла. У мене так немало часу є. Та боже! Не знаю, як я замучилась. <laughs> Вам там кайфово, ви сидите.
Я ненавиджу. Я не человек и не горошек. Я ежик. Грустный ежик. О боже. Що, друзі, я зробила день. Ці останні блоки показую, як я дострою. Та боже. Нарешті! Це було довго і мучительно. І тепер будемо ще строїти всередині. Що построїмо? Давайте. О, давайте построїмо. Давайте діамантус построїмо. Діамантик построїмо. Нам потрібен білий, неважливо, голубий і так далі, коротше. Строїмо діамантуса. Раз, два, три. Ой, раз, два, раз, два, оп, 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 опш, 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 опш. Чо мені діамант напоминає якесь яйце? А? Об'ясніть мені, а? Боже, що я роблю? Якщо б ви бачили мій повний екран, ви б обалділи, що в мене тут твориться. И меня не ищи, ищи, плакать за тобой я не буду. Я даже неправильно блока поставила. Коротше, в мене всі признаки алкаша. <laughs> Так, стоп, я пошуткувала. Не треба мені нічого в коментарі писати. Да. Да, чувак. Давайте доробимо. Ура! Я зробила діамантус! Давай тут ще один тако построїмо діамантик. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Лень мені. Строїти, строїти, строїти. Ви б знали, яка я лінива? Ніяка. <laughs> О, хто займається спортом, напишіть в коментарі "займаюсь спортом". Ну, хочете, не пишіть, мені, якщо чесно, все рівно. От я займаюсь спортом. Да. Якщо чесно, мені просто нема що говорити, але я реально займаюся спортом. Давайте ще тут діамантуса построїмо. По берегу. Береги, позирки, зирики, побирки. Ой. Дуже мало час. У меня дуже мало час. Усе. Три діаманта. Коротше, друзі, я построила отакі построечки. Так. Що можу вам сказати? Дякую вам за перегляд. Да. Хто додивився це відео до кінця, то ти пупсик. Ладно, шуткую, шуткую. Я нічого вже не буду казати. <laughs> О, дивіться, самий маленький. А це я построїла ще, коротше, за кадром за одну секунду цей сундук. Ну, як за кадром на відео, вот. Він. Вот, вот, оці маленький. Ладно. Всім дякую за перегляд. Пока-пока, дружище.